Малювати, грати на роялі, мав акторський талант і ще головне письменницький. Щоб він не починав робити, писати вірші лібретто, інсценізувати твори чи переробляти непопулярні п'єси, з-під його пера завжди виходили шедеври, що живуть і понині. У творчості він біг за кількома зайцями і зловив усіх. А от по життю його супроводжувала єдина кохана жінка. Софійка Лисенко народилася 1 жовтня 1849 року в родині Віталія Романовича та Ольги Єреміївни Лисенків. Коли їй виповнилося три роки, в їхню сім'ю потрапив 12-річний гімназист Михайло Старицький. Його батьки, сестра і брат померли. І опікуном хлопця став двоюрідний брат по матері Віталій Лисенко. Михайло Старицький народився на Полтавщині в селі Кліщенці Золотиніського повіту в родині бідного дворянина 2 грудня 1840 року. Коли хлопчику випинулося 5 років, помер його батько, відставний уланський ротмістер Петро Іванович Старицький. А ще через 7 років не стало й матері Анастасії Захарівни, яка походила з роду Лисенків. Зауважити, що обидві родини мали неабияке походження. Лисинки були давнього дворянсько-козацького роду, а старицькі походили з династії Рюриковичів. Тому не дивно, що в домі лисинків вільно розмовляли українською, англійською, французькою, німецькою та російською мовами. В родині вирувала творча атмосфера. Лисинки прийняли Михайла як рідного і виховували так само, як і своїх дітей Миколу, Андрія та Софійку. з цього часу життєві і творчі долі двох родів міцно переплилися. Михайло дуже потоваришував зі своїм троюрідним братом Миколою, майбутнім відомим композитором. Хлопці разом почали виступати в аматорських гуртках, в домашньому театрі. Микола писав музику, а Михайло – Любретта до неї. Цей творчий союз закріпився на все життя. Дружба з Софійкою несподівано переросла у велике кохання. І коли Михайлові виповнилося 23 роки, а Софійці тільки на 14, вони заявили батькам, що вирішили побратися. Тож батькові Софії Віталіївни Віталію Романовичу довелося їхати до Архієрея за дозволом на шлюб, бо молоді чути не хотіли довге дожидання, і навіть збиралися втекти, якщо їм заборонять одружитися, і батьки змушені були погодитися. Юні закохані домоглися свого, і 12 листопада 1863 року в маленькій сільській церкві повінчалися Михайло Старицький та Софія Лисенко. Саме в цей період Старицький написав вірш Виклик. Більш відомий як романс Нічика місячна. Зоряна някакво відомо підбира. Відійш кохана, я працею заморена. Молодя згадувала Софія Русова. Одного дня до нас прийшли старицькі. Він високий, величний з чорними вусами. Вона маленька жвава щебетушка, Вони тільки не побралися. Софійка побачила мої ляльки і жваво кинулася до них. А я ще соромилася, що не можу їх кинути. І ми почали разом гратися. Софія Віталіївна, шепелявлячи, як справжня дитина, з великим захопленням оповідала, як вони обдурили попа, що не хотів їх вінчати, бо не виходили года. Де подружжя оселилося в Лебехівці у прекрасному маєтку з величезною бібліотекою, яка дісталася Михайлу Петровичу у спадок від багатих родичів по батькові. Старицький почував себе справжнім поміщиком. Вже будучи одруженим 1865 року, Михайло закінчив університетське навчання. Спочатку він навчався у Харківському університеті на фізико-математичному та юридичному факультетах, а вже потім перейшов до Київського університету. Потім старицький купує невеличкий маєток на Поділлі Карпівку і у 1868 році переїздить туди з родиною, де його поглинає ідилія сімейного життя. Як і кожен поміщик, він обожнює полювання. Пізніше ця пристрасть призведе до сильної застуди, яка переросте у ще більшу хворобу. Сильні болі у серці мучили письменника до кінця життя. Ще у Лубихійці в родині Старицьких сталися дві великих радості. 1865 року народилася перша донечка Маня. Софійці на той момент ще не виповнилося 16 років. А також Михайло Петрович саме тут написав свою першу п'єсу Гаркуша, а лисенко музику до неї. Старицький згадував ті часи Жінка моя співала сутничиху, Я Гаркушу, а Микола всіх інших дієвих осіб і хору. З такими силами почали ми демонструвати цю опору нашим родичам і сусідам, роблячи всюди неймовірну сенсацію. Але недовго Михайло Петрович був поміщиком. Його творча, невгамовна натура вимагала виходу. Тож 1871 року старицькі повернулися до Києва і почали вести світське життя. Старицький захоплено віддається літературній і громадсько-культурній діяльності, і відразу їхній будинок став центром культурних, політичних та наукових подій. Згадував За столом сила людей, усякі там люди сидять, і один одного не всі знають. От один гість звертається до господині дому і питається: Софія Віталіївно, а хто сидить по той бік у кінці столу? Не знаю, серденько, то хтось до господаря прийшов. Звертаючись з таким же запитанням до Михайла Петровича, гість отримує відповідь Не знаю, голубчику, то, мабуть, до Софії Віталіївни. Щасливі і бурхливі були молоді руки. Згодом Софійка народила ще трьох дочок Люду, Оксану та Ольгу. І була вільним помічником чоловікові у будь-яких його починаннях. А Михайло Петрович багато працював. Писав, перекладав, наприклад, Шекспірівського Гамлета, казки Андерсена, сербські оповідання. Його часто звинувачували і у вигадуванні українських нових слів, таких як мрія, завзяття, нестяма, байдужість, які сьогодні міцно увійшли в літературну мову. І в тому, що він часто переробляв чужі невдалі п'єси, які після його інсценізації довго не сходили з театрального кону. Моя мама теркомає. За малю, малю. І вони міня не обіжають. Згадати хоча б мало кому відому п'єсу Ловицького На кожум'яках, більш відому нам як за двома зайцями Старицького. Продовжувала блідна діяльність Михайла Петровича разом з Миколою Лисенком. І світ почав оперету Чорноморець, опери Різдвяна ніч і Тарас Больба. Театр для обох відігравав значну роль у житті. Але ніхто й не здогадувався, що театр повністю переверне життя Старицького, який так багато зробив для нього. Проживаючи у Києві, старицькі дуже часто відвідували театри і причали до цього мистецтва і своїх дітей. Про ці події згадувала родичка старицьких лисенків Лора Оконур. Збираючись до оперного театру на оперу Євгенії Онігін. Дівчатка по святковому вбранні все допитувалася Софії Віталівни зміст. Щоб відчепитись від них, Софія Віталівна відповіла так. Це нескладна річ. У першій дії Онігін дав долю Тетяні, а у другій вона йому її вернула. Михайло Петрович підтвердив, що так воно і є. Окрім того, діти й вдома влаштовували вистави, а старша дочка Маня згодом стала актрисою, режисером та викладачем. У 1882 році Софія Віталіївна знову стала мамою. Вона народила довгоочікуваного хлопчика, якого назвали Юрком. Але після пологів Софія Старицька надовго захворіла, потім погіршився нервовий стан. А наступні події в житті так і не дали змоги остаточно оговтатись. Через рік у 1883 році до Києва приїхала Єлисаветградська аматорська трупа Марка Кропивницького та Миколи Садовського з українськими виставами. На них ходило все місто, у тому числі і Старицькі. Невдовзі Марко Кропивницький та Микола Садовський стали частими гостями у домі Старицьких. Лора Окон розгадувала. Ця поява зробила велике вражіння дому. Михайло Петрович кинувся на зустріч дорогим гостям і поцілувався з ними. Софія Віталіївна була рада веселій розвазі. Маня, Люда і я зайнялись із великим зацікавленням. Театр був одною з найсолодших мрій. Скоро майже всі дівчата закохалися у Марка Кропивницького і вважали його за ідеал справжнього чоловіка, за яке час сталося так, що Кропивницький посватав маню. Вона і батьки відмовили, люда і Лора, почувши про таке, благали її навколішках вийти за Кропивницького. Коли не для себе, то для них, щоб їм бути ближче до свого обранця. У той час нікому на думку не спадало, що це знайомство обернеться великою трагедією для родини старицьких.